Ось ці всюдиходи вже за лічені дні будуть допомагати нашим захисникам виконувати бойові завдання. Чорний «Нісан» поїде на Харківщину, сіру «Кію» передадуть у розпорядження князівської бригади. Обидві автівки волонтери пригнали із Англії.
Машини з Англії дешевші, в них, як правило, менші пробіги, тому ми віддаємо їм перевагу.
Ще одна незаперечна перевага англійських позашляховиків – кермо із правого боку. Це пояснюють волонтери, зручніше для виконання бойових завдань.
Бо водій сидить з іншого боку, да, як працює снайпер, то він працює по звичному для нього місцю.
Вартість автівок приблизно триста тисяч гривень. Ще майже на сотню волонтери придбали прилад нічного бачення, тепловізор, а також харчі для військових.
Їде машина туди, ми їх просто загружаємо і ну, тут ще можна водички, нас і водичка догружаємо. Максимально, щоб машина була запакована, щоб, ну, щоб вона не їхала просто в холосту.
Ну, зрозуміло.
На таку допомогу армії свій заробіток пожертвували працівники підприємства «Луцьктепло».
триста вісімдесят тисяч – це одноденний заробіток працівників підприємства за жовтень місяць. Ось на цю суму благодійний фонд «Волинь в дії» придбав два цих позашляховика, придбав прилад нічного бачення, придбав тепловізор. Ну і, власне, все, що ми бачимо в багажнику, це вогнегасники, там консерви там і таке інше.
У такий спосіб, розповідає луцький міський голова, працівники «Луцьктепла» вже витратили понад два мільйони гривень на потреби армії. А загалом працівники міської ради та інших комунальних закладів – більше дев'яти мільйонів. Це окрім тих грошей, що виділяють ще із міського бюджету.
На превеликий жаль, є багато речей, які дуже важко придбати за бюджетні кошти в силу того, що їх немає сертифікованих в Україні, автомобілі казначейство не проплачує, якщо купляти. Є ряд бюрократичних перепон, тому те, що можемо купляти, наприклад, зимову форму купляємо за бюджетні кошти і інші речі. Те, що не можемо купити за бюджетні кошти, наші працівники збирають гроші ці, ці пожертви одноденні і купляємо таким чином.
Автівки зараз треба найбільше, адже під час бойових дій чимало машин потрапляють під обстріли, а відтак стають непридатними, а наші захисники потребують нових. І з початком осені, каже міський голова, ця потреба зросла, тож вже планують наступну партію допомоги.
Ви зможете, наприклад, якщо ми знайдемо гроші, знайти цих двадцять пікапів? От цікавлять там Ел двісті і так далі такі.
Дивіться, знайти можна, тільки це
Сума до десяти тисяч доларів одна одиниця.
один.
Розраховує.
Я думаю, що можна за такі кошти.
Я думаю, що знайти можна, тільки це не буде в одного... Це буде так.
Нам, нам не важливо.
Автівки, кажуть волонтери, зараз здебільшого купують в Англії та Норвегії.
Якщо взяти зараз Польщу, то дуже багато всього, ну, воно вже багато виїхало і Е, тяжко знайти машину в дуже хорошому стані. От. Ну, в принципі, люба машина, яка навіть там вона чи в Англії, чи в Норвегії куплена, вона все одно їде сюди до нас і е, обов'язково проходить все Т О. Максимально.
Цей процес триває до місяця, і вже тоді позашляховики в ідеальному стані, аби згодом не виникало проблем, їдуть у гарячі точки. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.